Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні в нас буде на огляді підкачка до тракторів ЮМЗ МТЗ. Значить, дивіться, ми зараз продаємо ось такий варіант. Це самий бюджетний, що взагалі є. По ціні коштує 450 гривень. Це підробка під Аспі. Тут навіть є, бачите, маркування, Алтайський завод, але це не оригінал, це підробка. Раніше до війни в нас були і Аспі, і Ногінський завод, ми їх продавали, і ті, і ті, і ось такі. Тобто в нас були всі варіанти. Як почалася війна, залишився тільки ось цей варіант. Але, в принципі, люди і в коментарях писали, що вони такі собі слабенькі, 50 на 50 їх хвалять, тобто багатьом вони не подобаються. Ось, але тільки такі в нас зараз є в наявності. Не знаю, можливо, хтось каже, що це оригінал. Ми кажемо чесно, що це підробка. Поки що в нас були тільки такі, і зараз з'явився ще один варіант. Ось так він виглядає. Дивіться, це покращеної якості вважається, він трошки дорожчий. Я вам у кінці відео скажу на нього ціну. Дивіться, але мені здається, він не комплектний. Получається, в нас йде, я по топлівних не розбираюся, просто подивіться, дві прокладочки, ось така штучка, не знаю, куди вона. Дві манжетки, кажуть, що це НБР манжети, ось така штучка. І дві, як типа заглушечки, то щось таке. Це ось цей покращений варіант, що в нас з'явився. А ось це той, що в нас був. Тут також ось цей бачонок іде і два болта штуцера. Тобто тут цих болтів немає. Тут, до речі, стоять заглушки ще. Давайте відкриємо, подивимося, як там внутрі зроблено. Так, я відкрив один і другий. Зараз вам приближу. Роздивіться його поближче. Ось ця частина, дивіться тут як. Це покращений варіант, темний. І ось цей червоний, це той, що був самий бюджетний. Також подивіться ще на ось цю частину. Тут вона більш блискуча в бюджетному варіанті. І мені здається, якось з виду виглядає краще. Але я пам'ятаю, коли в нас були ще російського виробництва, вони були дуже схожі на ось ці. Де й взагалі запчастини, ось, наприклад, якщо брати навіть Китай і, наприклад, оригінальні білоруські, то Китай вони привабливіше виглядають, більш блискучі, білоруські не такі. І ось тут так само, бачите, якось це зроблено. І ось це. Але постачальник нам каже, що ось цей варіант він буде кращий. По ціні така підкачка в зборі Буде коштувати в районі 600 гривень, на 150 гривень дорожче, ніж оця. Знаю, зараз деякі магазини завозять через Польщу російські підкачки, ми таким не займаємося, тому намагаємося продавати з того, що якби є в доступності в Україні. Хтось зараз каже, та ну краще купити якийсь там непоганий китайський виробник вейфу, я знаю, що є різні там Моторпал, по-моєму, є так ці підкачки. Хтось там завозить, я ж кажу, через Польщу російські, але там ціна по них буде в районі 2, 2,5, 3 тисяч гривень. І так, вони кращі, я з цим не спорю, але скільки людей їх купить? Ну, один, два, дві людини візьме і все. Так? А в основному люди якби стараються зекономити, і ми без недорогих намагаємося шукати, але більш-менш якісних варіантів. Так, ця підкачка, вона середня по якості, але її також беруть, ставлять, вона якось працює, ну, 450 гривень. Цей варіант буде вже покраще. Також окремо в нас будуть ось ці підкачки продаватися. Ось вона. По ціні така буде коштувати гривень 130. І так само є ось такі чорні підкачки. Зараз ось вона. Вона по ціні коштує 120 гривень. Так що, друзі, будь ласка, обирайте, що вам подобається. Мені поки що, я не знаю, ми цей варіант ще не перевіряли, як він буде в роботі. Хто хоче спробувати, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Мені здається, вона 100% буде краще, ніж оця в роботі. Та й ціна, в принципі, недорога по ній, тобто можна спробувати. Ну все, не буду затягувати відео. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться до нашого YouTube каналу, до наших соцмереж. Всі ссылки будуть в описі. Всім пока.